Есенціалізм. Дуже класна книга, доволі стара, не дарма входить усі топ чартів книг по продуктивності, тому що філософія в ній допомагає розібратися з, мені здається, найголовнішою помилкою в менеджменті як проєктному, так і особистісному, коли ти намагаєшся розібратися зі своїм життям, а саме є міф про те, що потрібно встигати все. Есенціалізм говорить нам про те, що потрібно встигати найголовніше. Всім привіт! Я Каріна Алєксєєнко, і це project point me podcast. Тут ти навчишся менеджити будь-яку команду і себе. Під кожним моїм відео про продуктивність, ефективність, тайм-менеджмент, взагалі менеджмент завжди буде декілька коментарів про те, що, блін, а от як встигати все? І от якщо у нас безкінечний беклог, якщо у нас просто безліч задач, а якщо в мене дитина, а якщо в мене ще чоловік і ще якісь там штуки, як мені встигати все? Коротше, ніяк. І есенціалізм нам говорить саме про цю проблему. Ми ніколи не можемо встигати все. І в цьому якби краса, парадокс і прокляття нашого життя. Довкола нас завжди насправді більше можливостей, ніж обмежень, і нам потрібно зрозуміти, як з усього, всього, що нам пропонує життя, обрати щось і на чомусь сфокусуватися. Як обрати в морі, <laughs> в океані наших можливостей, як обрати щось одне, як зрозуміти свої пріоритети, як зрозуміти саме ті задачі, які дозволять нам застосувати в усіх сферах нашого життя принцип Парето, так, коли у нас двадцять відсотків зусиль дають вісімдесят відсотків результату. До речі, якщо ви не чули про цей принцип, почитайте про нього окремо, або я там ще відео окремо запишу. Це прям феномен нашого життя. Ви візьміть будь-яку сферу, і у нас завжди буде, що двадцять відсотків зусиль дають нам вісімдесят відсотків результату. І двадцять відсотків знань в нашій професії ми використовуємо щодня. Інші вісімдесят ми не використовуємо. двадцять відсотків книг, які ми почитали, дійсно дали нам якісь результати. вісімдесят були просто витратою часу, тому що не тому, що вони погані, а тому, що ми їх в результаті не застосували. І так в кожній сфері нашого життя, на кожному проєкті, чим би ви не займалися, є завжди оці двадцять відсотків найефективніших. І якщо ми будемо фокусуватися на них, то у нас завжди будуть кращі результати і більше вільного часу, наша якість життя зростає, і загальний баланс між відпочинком і навантаженням у нас покращується. Ну і перше правило есенціалізму – це мало, але краще. Тобто менше, але якісніше. Менше, але те, що дає більше результату. Буквально це про відмову взагалі ідеї, а як мені встигнути все. Ніяк. Ми ніколи не зможемо встигнути все, тому нам завжди потрібно від чогось відмовитись. І це про постійний пошук з усього об'єму величезного можливостей, які нам з одного боку дає цей світ. Нам постійно потрібно обирати, а коли ти обираєш, це означає, що ти постійно чомусь відмовляєш. Тобто ти свідомо відмовляєшся. Наприклад, я зараз записую це відео Замість того, щоб піти на каву з подругою. З одного боку, це можливість, так, записати відео, поспілкуватися зі своєю аудиторією, це можливість. Але за, за кожною можливістю також стає вимогою. Як тільки ми щось обираємо, ми від чогось відмовляємося. Про це інколи некомфортно думати, це відчувається як обмеження, але насправді лише через пріоритизацію ми можемо досягати певних результатів, як в глобальному житті, так і, наприклад, в своїй проєктній діяльності. І тут часто виникає питання, а як мені тоді обрати? Як я зрозуміла, що мені з усього об'єму моїх задач потрібно сьогодні записати саме відео на YouTube, а не, наприклад, серію рілсів. Я сподіваюся, що цю аналогію вам буде комфортно перенести на іншу сферу, якою ви займаєтесь. Справа в тому, що спочатку я зробила гіпотези. У мене був просто набір гіпотез, як і на будь-якому проєкті, як і у будь-якого бізнесу. У мене була гіпотеза про те, що є соціальні мережі, в них є потенційні клієнти, і є певні форми контенту, які, скоріш за все, будуть краще або гірше приводити мені аудиторію, приводити моїх потенційних клієнтів і взагалі будуть комфортними моїй аудиторії для сприйняття. І таким чином я почала тестувати ці гіпотези. Я почала записувати е, певного формату рілси, потім іншого формату, потім іншого. Далі дивилася на аналітику, що працює, що не працює. Потім я почала пробувати різні форми YouTube-відео. У нас є подкасти, у нас є е, записи вебінарів, лекції, є отакі розмовні відео, які я просто записую, там, не знаю, на фоні Лісабону. І ми тестуємо різні підходи. І далі я аналізую реальні фідбеки споживачів, тобто нашої аудиторії. У нас є анкета, в якій ми питаємо буквально, як ти дізнався про нас, як ти прийняв рішення про те, щоб там піти на марафон. На project point me ми займаємося саме навчанням проектних менеджерів, у нас фокус на підвищення кваліфікації. І наш найголовніший продукт – це пі ем-марафон. Якщо ти цікавишся темою проектного менеджменту та хочеш прокачати свої знання, я запрошую тебе на наш пі ем-марафон. Марафон, марафон, марафон. Чи можна на пі ем-марафон? Коли марафон? Чи можна записатися? Можна. четвертого серпня у нас розпочинається шостий потік пі ем-марафону. Що це таке взагалі? Марафон – це інтенсивне навчання для ай ті проджект менеджерів. На марафоні ми разом з тобою вчимося таким складним навичкам, які супер сильно затребувані на ринку. Це бюджетування, кризовий менеджмент, проєктна звітність та метрики. Всі хочуть, щоб ти це вмів. І я інструменти, ну як без них. З шостого потоку у нас вже починається промпт інжиніринг. Так, розвиток команди та делегування обов'язково. Все це розбираємо, онбординг, офбординг, як будувати пі ді пі, Personal Development Plan, так, усі ці штучки. Далі, окрім цього, ми будемо вчитися з тобою будувати твій особистий бренд в LinkedIn, як він там працює, з чого складається, що робити, з чого почати, коротше, от прям все. На що тобі це потрібно? Для того, щоб від, відбудуватися від конкурентів, тому що ти бачиш, що на ринку несеться, ну це ж страшне. Чи буде сертифікат?
Так. Чи будуть шаблони документів? Ну, ви мене ображаєте цим питанням. Не просто будуть шаблони документів. Я поділюся усім своїм набором шаблонів документів, перевірених з реальних проєктів, які, знаєте, я здобувала просто кровавими своїми менеджерськими сльозами. Усе це буде. Не просто буде, а ми ще й на основі цих шаблонів вчимося буквально працювати. Все там дуже логічно, послідовно, по порядку, як ми любимо. Що ще про марафон варто знати? У нас частина лекцій в записі, частина, якщо ви на другому, третьому тарифі, це у нас к'ю енд ей сесії, практичні заняття зі мною або з куратором, в залежності від тарифу. Плюс запрошені спікери. Плюс у нас вже величезна бібліотека вебінарів, які ми записували з попередніми групами, також із запрошеними спікерами. Коротше, наші випускники кажуть, що марафон – це, певно, найінтенсивніше, найоб'ємніше навчання, яке зараз представлене на ринку. Тому, якщо ти шукаєш курс, який отдасть тобі ту саму впевненість управління проєктом, бустане твої знання, навички, кваліфікацію, все структурує, розкладе по поличкам, щоб от не страшно співбесіду, не страшно з сеньорами, не страшно з клієнтом. Це воно. До речі, інформація про найближчий потік буде в дописі під цим відео. дев'яносто відсотків наших студентів приймають рішення про те, що вони підуть до нас навчатися, саме через довгі форми контенту, тобто через YouTube, через вебінари, через подкасти і так далі. Так, звісно, ми вирішили, що потрібно пріоритизувати таку форму контенту. Тобто у нас спочатку є гіпотеза про щось, ми її тестуємо, і потім вже по реальних показниках знаємо, чи пріоритизувати рілси, чи пріоритизувати, як в нашому випадку, відео на YouTube. І в цілому цей підхід переноситься на будь-яку сферу діяльності. У нас не є гіпотеза, що там спортзал і три тренування на тиждень саме силових тренувань буде для нас, там, не знаю, найкращим. У нас буде найкраща форма, це буде нам найкомфортніше, це лягає на наш графік. Потім ми пробуємо пілатес, потім ми пробуємо, я не знаю, теніс, йогу, ще щось. І тоді вже обираємо. Тому що поки ми не, не спробували, це є гіпотеза. Як тільки ми спробували, у нас з'явилися реальні дані, і ми можемо, виходячи з реальних даних, почати діяти. Тобто, ще раз, як я обираю? Я пробую декілька різних варіантів, дивлюсь, що краще працює, і фокусуюся на тому, що працює найкраще. Тут, звісно, хочу підкреслити, що певна кількість невідомого в будь-якому нашому беклозі, тобто там списку задач, завжди буде. Завжди буде момент, коли нам потрібно якби здогадуватись. Ну, це, знаєте, в проєктній діяльності, коли ти намагаєшся зробити щось нове, там завжди буде оця частинка придумування, вигадування, гіпотез, знову ж таки, як вони називаються. Нагенерувати гіпотези – це часто про креатив, про вгадування, про якісь спостерігання і так далі. Але Як тільки ми почали вже працювати з цим, у нас з'являються реальні дані, і вже виходячи з цих даних, ми можемо буквально обирати і прям знати, що дає нам у ці вісімдесят відсотків результату. Що із всього, що ми вже зробили, дає нам оці результати. І це є наш пріоритет. Тому я знаю, що якщо я назнімаю сьогодні декілька відео на YouTube, скільки б переглядів вони не набрали, скільки б людей вони нам не привели, це все одно в довгій перспективі набагато краще для всіх наших бізнес-процесів, ніж, наприклад, сторіс або прямий ефір. Я наводжу такі приклади, тому що ес ем ем – це зараз частина нашого бізнес-процесу, але я думаю, що глобально ідею, я сподіваюся, що глобальна ідея зрозуміла. Але, Каріна, ти не відповіла, як ти обрала, що сьогодні ти будеш знімати відео, а не підеш на прогулянку з подругою? Дуже просто. У мене сьогодні робочий день. В робочий день я працюю. Якби був вихідний, я би ніколи не пріоритизувала запис відео. На вихідних у нас завжди в пріоритеті саме відпочинок. І я знаю, що я зустрінуся з подругою, просто це буде у вихідний день. І такі штуки дуже легко управляються графіком. Наприклад, я знаю, що зранку я не ставлю зустрічей ніяких. Якщо це, я не знаю, не Армагеддон якийсь, у мене там не буде ніяких робочих зустрічей. Усі робочі зустрічі я намагаюся ставити в понеділок. Як я це вирішила? Я потестувала різні форми графіку. Для мене понеділок, який навантажений саме зі дзвонами, і потім після цього у мене вільний тиждень, це мій найкращий, найефективніший робочий графік. Знову схема була така сама. Я тестувала різні гіпотези, як найкраще мені працюється. І я зрозуміла, що мені потрібно відмовитись від хаотичних а, мітингів протягом тижня і поставити їх всі на якийсь один день. Звісно, бувають виключення, але за замовчуванням всі зустрічі я ставлю саме на понеділок. Тобто, розумієте, ця ідея пріоритизації і фокусу, вона переноситься на все, на графік, на різні сфери діяльності, на робочі процеси, на якісь життєві процеси, на спорт, на абсолютно все. Це і є, от, знаєте, краса есенціалізму у свідомій відмові від зайвого. І так ми поступово переходимо в темі фокусу. Ми можемо обрати будь-яку сферу і завжди буде діяти це правило. Як тільки ти обираєш, наприклад, один вид спорту і починаєш системно займатися ним, в тебе будуть в ньому результати. Як тільки ти починаєш обирати одну якусь професію, ідеш вчитися на цю професію, потім ти працюєш за нею, напрацьовуєш стаж, в тебе з'являється практичний досвід і так далі, і так далі, ти поступово стаєш все більш і більш кваліфікованим і краще оплачуваним спеціалістом. Наприклад, чому я не балеріна?
<laughs> Тому що я більшість свого життя присвятила менеджменту. У мене сімнадцять років досвіду у менеджменті. Це означає, що я відмовляла усім іншим професіям протягом сімнадцяти років. Я фокусувалася на менеджменті. У мене профільна освіта, у мене диплом, я магістр з менеджменту. Я потім пройшла додаткові, абсолютно різні форми навчання з підвищення кваліфікації моєї як менеджера. Я працювала ментором, щоб знову ж таки ще заглибити свої знання у менеджменті. І зараз в мене взагалі, так, ми займаємося консалтинговою діяльністю, знову ж таки, в якій сфері? У менеджменті. І саме в цьому сила. Не в тому, щоб я спочатку, не знаю, моделінг, потім мене те, потім все. Незважаючи на те, що я декілька разів за своє життя змінювала начебто професію, але через те, що це завжди був менеджмент, то фокус залишався. Я була ейч ар-менеджером, директором магазину, тобто управляла буквально там якимось магазином. Я була ейч ар-директором, просто ейч ар і так далі. Усе це з різних боків, але менеджмент. <laughs> Розумієте? Чому фокус такий важливий? Справа в тому, що коли ти фокусуєшся на чомусь одному, ти можеш поступово нарощувати якість в цій сфері. І цікаво, що цей підхід працює і в нашій повсякденній активності. Я давно стараюся робити так, щоб в мене на день була якась одна головна задача. Наприклад, в мене сьогодні головна задача на день – це зняти це відео. Я ще всякі штуки за день зробила, але оця задача найголовніша. Я витратила найбільше часу і найбільше енергії саме на запис цього відео, тому що це задача дня. І тому саме тут в мене найбільший результат. Тому що тут фокус. Наступна дуже важлива теза, яка є в цій книзі, це е, сила відмови. Якщо ми не заповнюємо, е, наприклад, свій робочий графік нашими важливими для нас задачами, наші колеги прийдуть і напридумують нам задачі. І це доволі цікаво, тому що як тільки ти починаєш сам вирішувати, з чого буде складатися твій день, тільки тоді в тебе з'являється якесь чітке уявлення, прогнозування і контроль. Тому що поки ти сам не знаєш свій розклад, ти не знаєш, що ти будеш робити завтра, ти не знаєш, які твої пріоритети, який беклог, список задач, то довкола тебе люди починають вирішувати за тебе. Я не знаю, як в кого, але в мене по інерції, коли хтось приходить з якоюсь пропозицією, типу, а давай там колаборацію, давай там, не знаємо, там з цим клієнтом поговоримо, там ще якась ідея, то начебто є якесь таке дуже, ну, трошки некомфортне відчуття відмовляти, і я прямо окремо навчалася цього. Це от складна штука була, тому що я така легка на підйом, <laughs> як кажуть, щось там побігти, не знаю, напланувати собі мільйон якихось справ, а потім думати, господи, а чого я взагалі цим займаюся? А на що мені там оця якась там активність? Це контрінтуїтивно для мене, прям сильно. Коли людина приходить з якоюсь пропозицією, А дуже часто за замовчуванням в мене, наприклад, є відчуття, що наче це класна ідея. Ну, типу, знаєте, коли є вже чітка пропозиція, типу, а давай на цих вихідних там поїдемо щось там туди-то. І ти такий, о, прикольно, а давай. І ти забуваєш, що, блін, а в тебе насправді навантажений тиждень, тиждень, і, можливо, якийсь активний відпочинок – це не дуже прикольна для тебе ідея, тобі б набагато краще саме в цьому тижні було б там на вихідні запланувати спа, чи щось таке, чи взагалі навпаки. Есенціалізм навчає відмовлятися не тому, що ти грубий, не такий, що з тобою, коротше, важко співпрацювати. Ні, не в цьому ідея, а в тому, що лише через свідомі відмови від зайвого, від непріоритетного, від того, що зараз тобі не актуально, ти можеш сказати так тим задачам, там формам відпочинку, які тобі актуальніше. Мені взагалі здається, що ми досі цьому навчаємося як нація. У нас є якийсь культ, знаєте, такого якби невидимого старшого, який начебто за нас вирішує. У мене взагалі часто питають різними формами, але запитують, а от як ти знаєш? Типу, як ти вирішуєш, як тобі не страшно і так далі, і так далі. Справа в тому, що я не завжди знаю, але я спеціально навчалася усвідомлювати, що я бос для себе. Неважливо, чи я найманий спеціаліст, чи ще щось. Я несу відповідальність по своїх робочих задачах. Я несу відповідальність за свій стан. І взагалі я несу ультимативну відповідальність за своє життя. І це означає, що я буду вирішувати, яким задачам казати так, а яким задачам казати ні. Можливо, для когось це суперпроста думка. Я цьому навчалася прям з терапевтом, з коучами. Це було для мене супер важко, тому що начебто я по своїй природі людина самостійна, суперорганізована, але, на жаль, легко можу якби перенести на когось от в моменті оцю парентальну фігуру. І така, о, ти так впевнено кажеш, окей, давай, поїхали на вихідних там, я там знаю, блін, на якийсь хайкінг. Просто тому, що людина якось впевнено сказала, і тебе це збиває з толку. Я сподіваюся, ви розумієте, про що я кажу. Мені так подобається ідея есенціалізму про те, що ти відмовляєш не тому, що ти жорстокий чи грубий, чи ще якийсь, а тому, що лише ти точно знаєш свій беклог задач. Мені це сильно допомогло і в кар'єрі. Коротше, я почала дуже класно відстоювати кордони команди. Не лише свої команди, але починати потрібно з себе. От як тільки ти навчаєшся відмовляти вічливо, відмова не заради відмови, а саме відмова заради того, щоб почекай, стоп, а чи хочу я на цей хайкінг? Ну, чи, чи потрібен він мені, чи я їду з усіма, тому що всі їдуть? Чи, можливо, я просто піду на йогу? Також і по задачі. Це чи потрібна мені ця колаборація, чи я насправді краще піду і запишу чотири відео на YouTube. Можливо, для мене, для нашого бізнесу, для нашої команди це буде насправді краще. Не знаю, для моєї аудиторії, врешті-решт. Чи хочуть вони чути якусь колабу зі мною, чи вони б краще послухали б там якийсь подкаст. Розумієте, про що я кажу? З ким я розмовляю?
<laughs> ді джі ай-ка, ти мене розумієш? От я з тобою, моя хорошенька. Наступне це, це моє найулюбленіше – простір дорівнює якість. Це про те, що для того, щоб робити класно, в тебе має бути простір емоційний, знаєте, оце певний спокій, певний простір в твоєму розкладі, простір на подумати, що на тебе не тиснуть, і ти можеш прийняти більш зважене рішення, ти можеш спокійно подумати. Взагалі, от коли мене питають, от який ти фреймворк порадиш, от якщо у нас такий проєкт, такий проєкт. Мій найулюбленіший фреймворк проєктної діяльності – це коли я як менеджер можу спокійно, в тиші, хоча б годинку подумати про проєкт. Це найкращий фреймворк, вигаданий взагалі людством. Посидіти і подумати. Будь-яку, майже будь-яку задачу в нашому житті можна вирішити цим фреймворком. Але справа в тому, що у нас має бути час на подумати. І щоб він з'явився, цим потрібно прям управляти. Типу, окей, якщо я набукаю на завтрашній день собі вісім зустрічей, чи буде мені коли взагалі сісти і щось подумати? Коли я буду робити взагалі свої задачі, коли я буду думати про них? І мені згадується приклад, у мене колись колега розповідав, що в них там був, коротше, пожежний реліз, це було до ковіду, вони там всі працювали в офісі, і забігає, коротше, проектний менеджер, там підлітає до одного з розробників і такий: Нікіта, давай, що, коли, давай по цій задачі, у нас там пожежа, ла-ла-ла. І він такий повертається: Лена, перед тим, як щось запіліть на прод, мені потрібно посидіти і подумати. Типу, перед тим, як написати хоч одну строчку коду, мені потрібно подумати, типу, відчепися. Я щось так яскраво собі це уявила. І от есенціалізм в тому числі і про це. Не можна просто забукати в, в календарі п'ять тисяч собі тудушок, чи там, де ви, не знаю, їх букаєте, і все. І, знаєте, consider it done. Не, воно так не працює. І якщо так подивитися на кожну задачу, у нас є час, коли ми передумуємо, і час реалізації. Наприклад, перед тим, як записати це відео, я якийсь час сиділа, передивлялася список своїх книжок, які от мені подобаються, і обирала, окей, а про що буде цікаво записати відео? Тому що, ну, не ко-, не кожна з прочитаних там мною книжок кладеться як там, не знаю, на якийсь формат такого там подкасту чи ще чогось. Можна сказати, що цей от період просто обмірковування, він також є процесом, так? І важливо, щоб я мала час посидіти і подумати. Я не можу просто отак от поставити камеру, вімкнути її і все, і видати результат, бо воно буде занадто хаотично. Має бути якийсь період, коли я посиджу і подумаю. І дуже важливо, щоб, щоб оцей час був закладений у нас щодня.
Тому що це і є есенціалізм. Нам щодня потрібно посидіти і подумати в тиші. І от оці проміжки часу між задачами, між дзвінками, між якимось зустрічами, вони нам необхідні. Це не просто пусті місця в календарі, це простір для обмірковувань. Ну і завершальне про есенціалізм. Твій список задач, взагалі те, на чому ти фокусуєшся, те, чим займаєшся, має глобально бути узгодженим а, з твоїм вищим наміром, з твоєю метою. Тобто, ну, якщо ми говоримо про проектну діяльність, ну, умовно, у нас проект там, а, я не знаю, Uber, так? Я щось завжди Uber чогось згадую. В чому там сенс? Це те, що я хочу мати можливість е, швидко визвати таксі, і щоб воно було безпечно. Швидко і безпечно, так? Це наша сутність. І тому, якщо я, як продакт-менеджер, наприклад, цього проекту, чомусь така почну щось городить, там якісь, я не знаю, ну, у нас є бюджет, так, от ми Uber, ми класний там такий проект, у нас багато грошей, є інвестиції, велика команда. Я ж в цілому, ну, мене обмежує лише моя, ну, уява, так, по кількості всього, що я можу напхати в цей додаток. Але в мене має бути розуміння нашої найголовнішої мети, щоб не було, як зробили Zoom. Якщо ви помічали, Zoom а, яскравий приклад того, як е, залиті інвестиції були використані не дуже класно, я б так, я б так це сказала. Тому що в них е, настільки став навантажений, перенавантажений інтерфейс, ну, це починає вже дратувати користувачів. Воно начебто якісне, але ти бачиш, як користувач, що продукт забув про що він. Про те, що я маю мати кнопку подзвонити, і вона має, бляха-муха, працювати. Як це так відбувається, що інколи дзвінок, коротше, не запускається? Що можна було там такого нагородити? І есенціалізм – це він якраз про це, що не забуваємо, яка наша мета, який наш намір, що ми хочемо донести, яка наша думка. І не відволікаємося, знаючи цю головну думку, не відволікаємося на зайве. І, до речі, мені саме е, цей підхід, от е, оцей е, якби саб-підхід <laughs> із есенціалізму дуже сильно допомагає не відлітати в моїй діяльності. От я працюю на себе, так, я, по суті, вирішую, чим я, чим я буду займатися. От щодня я, от я прокинулася, так, і маю а, обрати, чи ми створюємо нові продукти, чи ми зараз фокусуємося, не знаю, на якихось рекламних інтеграціях, чи ми зараз якийсь контент пилимо, який саме контент. І от щоб не відлетіти в якийсь астрал, а це дуже легко зробити, до речі, от якщо ви підприємець, я думаю, ви мене зрозумієте, тому що варіантів, чим зайнятися, постійно дуже багато. Я постійно собі нагадую, у мене там є навіть заставка така спеціальна на, на мобільний телефон. В чому наша суть? У нас про що проекти? Постійно це говорю на наших подкастах. Тут ти навчишся менеджити будь-яку команду і себе. Я така, окей, цей контент має бути про менеджмент себе і про менеджмент команд.
Про менеджмент. Інколи у мене виникає бажання така, блін, зніму про життя в Португалії. От мене часто питають в Директі, давай от розкажи про Португалію. Або е, там, е, не знаю, зроблю якийсь гайд по своїх улюблених місцях, або там ще там якісь там штуки, якісь незрозумілі інтеграції зроблю. Ні, бо ідеї виникають, у мене просто виникають постійно якісь такі різні ідеї. І для того, щоб не відлітати, я собі нагадую ще раз, про що глобально Project Me? Project Me про менеджмент, про управління мною, так, про те, що я хочу тут дізнатися, як мені заменеджити себе, як мені заменеджити мій проект або стати проектним менеджером. Ось про що. І про, на цьому я намагаюся фокусуватися. І от таку глобальну ідею можна перенести на свою кар'єру. Що, наприклад, в мене цей рік я буду присвячувати менторству. Там, я буду навчатися бути ментором. Я, я знайду собі менті, я буду розробляти навчальні матеріали. Тра-та-та. От в мене, наприклад, був такий рік. Я е, цілий рік присвятила, окрім різних своїх робочих задач, я фокусувалася на менторстві для того, щоб мати цю основу потім в своїй консалтинговій діяльності. Зараз я, до речі, досі використовую певні матеріали, які були напрацьовані мною ще тоді, коли я на роботі навчала новеньких проектних менеджерів, як працювати нашу таку непросту працю. Тому мої навчальні матеріали сильні, тому що вони буквально були, знаєте, перевірені реальною людиною, а не просто я щось в інтернеті знайшла. Все, я сподіваюся, це відео було вам корисне. Побачимося в наступному. Пока-пока.